Я запрошую капелана Дмитра Поліщука помолитися за родини всіх наших військовослужбовців, за дружин, за дітей, за батьків, за всіх рідних. Володимир є також пастором церкви в Вінниці і капеланом Християнської служби порятунку. Дмитро, перепрошую.
Вже розібрав. Бажаю всім здоров'я. Знаєте, в суспільстві, ми таке суспільство незріле, якщо чесно говорити. І 30 років нашої незалежності, коли було, ми тільки, напевно, почали трошки дозрівати, і недоброчасний сусід нам допомагає в цьому дуже активно дозрівати. І, на жаль, за короткий період часу, який ми тільки от дозріваємо і усвідомлюючи, хто ми, ми повинні вчитися дивитися на речі не в фрагментах, знаєте, як є пазли, от є фрагментик, фрагментик. Ми повинні вчитися бачити повну картину, і Господь цьому нам, дякувати йому, допомагає. Військовослужбовець і його родина – це дві нерозривні частини, які не можна просто поставити осторонь одна одної. Тому що насправді, як і родина є двоє, які, Слово Боже каже, воз'єднані в одне, є одним цілим. Двоє, але одне ціле. Так само і родини військовослужбовців є одне ціле з своєю родиною, чоловік з дружиною, своїми дітьми, своїми близькими. Тому, служачи військовослужбовцю, ми безпосередньо маємо усвідомлювати, що ми теж служимо родині. Тому я підбадьорюю вам, якщо у вас є військовослужбовці, яких ви знаєте особисто, або, можливо, так трапиться, що на вашому життєвому шляху ці люди трапляться, а нас насправді зараз дуже багато, ті, хто служить так чи інакше в війську. Майте на увазі, що маленький жест доброти, маленький жест любові по відношенню навіть не до самого військовослужбовця, а до дружини, дітей, батьків, це також є і маленький жест опіки над військовослужбовцем, тому що для нього ці люди дуже близькі і дуже потрібні. Зараз я пропоную помолитися нам дійсно за родини військовослужбовців, за тих людей, насправді, заради яких вони стоять. Тому що, знаєте, можна багато говорити там за кусок землі, можна багато говорити за території, але, чесно треба казати, якщо говорити від серця до серця з хлопцями, то справа насправді в тих людях, які позаду. І тому дуже важливо, щоб ці люди також залишалися в наших молитвах. Тож, з вашого дозволу, доєднайтесь, будь ласка, також і до цього миру.
Дорогий Небесний Батько, я дякую Тобі за Твою милість, яка оновлюється на кожен день, Господь. Дуже часто нам важко насправді бачити, тому що дивимося своїми людськими очима, Господь, і думаємо своїм людським розумом, але, Господи, коли зважуємо, що могло б бути в дні сьогоднішньому, а що є, то бачимо, що Твоєї милості достатньо, Господь. І Ти знаєш, на якому етапі потрібно її більше, на якому менше, Господь, але на ході в тому, якому ми здійснимо сьогодні, Ти на кожен день навчаєш, підкріплюєш нас і провадиш. Просимо, Господи, дійсно за сім'ї військовослужбовців, щоб Твоя рука була над ними, Господь, щоб коли хлопці здійснюють свої завдання, Боже, щоб вони відчували, що у них є тил. Тил не просто це про патрони, про зброю, про оснащення. Тил – це також і ті, хто попіклуються сьогодні про мою сім'ю, коли я сьогодні захищаю мою країну. Боже, в цьому всьому також і є прояв любові. Як ми говоримо, що той, хто сьогодні пішов боронити нашу країну, то то є прояв любові так само і те, що ми підтримуємо і піклуємося про їхні родини, Господь, що ми є для них підтримкою, це також і є той ж самий прояв любові. І це один цілий прояв любові. Тому я прошу, Боже, щоб Ти навчав нас, давав нам мудрості, Боже, підтримувати один одного, Господь, і по-особливому сім'ї тих, хто сьогодні боронить, тому що для них це надзвичайно важливо і цінно. Тож нехай, Господи, ми матимемо дійсно чутливість в сердець наших і ту любов. Часто, Боже наш, нам не вистачає особисто нашої любові, бо ми не є джерело, ми не є носіями любові. Тільки Ти єдиний можеш дати ту досконалу, щиру любов, яку ми можемо просто транслювати. Тож, Боже, коли стомлюємося, можливо, коли вже не хочеться нічого робити, вставати і рухатись далі, Господь, прошу, щоб в такі дні Ти був по-особливому близький до нас, Господь, а ми щоб були чутливі до Твого Духа Святого, Господь, і в цьому могли всі бути в єдності, Боже, щоб мати розуміння і мудрість, що нам робити на день наступний, Господи, коли в цьому дні вже важко, Боже. Слава Тобі і честь за те, що Ти провадиш нас, за те, що, Боже, наша країна – це приклад сімейності. І історично так було, є так зараз, Боже, і нехай так і буде. Тому що, Боже, сьогодні Україна, можна щиро сказати, що вона тримається на українській сім'ї, в сім'ї, де один за одного і разом сила. Слава Тобі і хвала за все, наш дорогий Небесний Батько. Амінь.
Амінь.